Якщо ви вирішили продавати тютюнові вироби, ви маєте знати, що вам потрібна ліцензія. Потім, вам, якщо ви будете відкривати ФОП, вам потрібна загальна система оподаткування. Що знати про загальну систему оподаткування? Що після того, як протягом року ви отримуєте дохід, це мається на увазі загальна виручка, оборот один мільйон гривень, то після цього ви маєте стати платником П Д В. Потім на загальній системі, які сплачуються податки: вісімнадцять відсотків П Д Ф О та півтора відсотка воєнний збір від суми прибутку. Що таке прибуток? Це ваш дохід мінус витрати. Тобто всі витрати мають бути проведені по вашому ФОПу і ви маєте мати документи. Потім вам обов'язково необхідно поставити касовий апарат і зареєструвати, тому що вимогою для отримання ліцензії на продаж тютюнових виробів одним із документів на отримання ліцензії є довідка з податкової служби про відкриття Р Р О. Також для ліцензії вам необхідно договір оренди на приміщення або свідоцтво про власність, також оплата держмита і довіреність, якщо документи подає уповноважена особа. Головне, що ви маєте розуміти, як працює загальна система оподаткування і що ви будете робити після того, як ви отримуєте мільйон гривень і як взагалі працює П Д В. Якщо вам цікава тема П Д В, напишіть, будь ласка, мені в коментарях П Д В або саме які питання цікавлять вас по П Д В. До зустрічі, дякую за підписку.